Знаєш, чому я так люблю гори? В дитинстві я багато часу проводила в Карпатах, і з тих пір гори – це моє місце спокою, сили і відчуття дому. Одного разу я зрозуміла, що гори дуже схожі на психотерапію. По-перше, в горах немає з ким грати ролі, немає часу бути кимось іншим. Ти або зосереджена і спокійна, або тебе перемагає дика природа. І це чесно. По-друге, тиша. Тиша, яка нарешті стає гучнішою за мої тривожні думки, і вони розбігаються. В горах я чую, як дихаю і йду, і цього достатньо. По-третє, рух. Крок за кроком ти оживаєш, відчуваєш кожен м'яз, кожен подих, пришвидшене серцебиття, довіряєш тілу, і воно віддячує тобі пружністю і витривалістю. По-четверте, гори забирають гординю, показують, що ти сильна, але не всемогутня. І це також спокійно приймаєш. Не ідеалізуєш себе, але пишаєшся. Кожного разу я кажу собі: я змогла, і я знову зможу.